Усім привіт! І ви знову на ютуб-каналі Світ Тигриків. І сьогодні, нарешті, у нас нова розпаковка паперових сюрпризів. І так, новинка пов'язана з Україною. І, як ви зрозуміли, не буде жодного відео без її згадки. До речі, я вперше зробила пакетики наклейки не на пергаменті, а на папері з самоклейці. Отож, розглядаємо наші пакетики. Мій улюблений пакетик. Ось такий. Тут ззаду ще написано «Україна не про правильність, Україна про свободу». Ось такий. Україна мій дім, соняшник та тризуб. Зразу кажу, що з новинки я хочу обрати ось такий пакетик. А всі інші колекції для вас вже знайомі, тож вибираємо пакетики. Сьогодні ми закінчуємо аж дві колекції. Це міфи з ес ер ес ер і друге це ка бе ес. Ось такий останній пакетик. Пушин я хочу обрати ось такий. Український Хеллоуін проти звичайний оберу привида Києва. Те, що мені не подобається, равлик кава. Малюнки по клітинках. Ось така качечка нехай буде. Лісові коти. Сьогодні ми дізнаємося, кого підтримує Мурка. Візьмемо пушинку. Ось стільки у нас пакетиків на розпаковку, тож почали. Кеабес. В нас тут ось такий блакитний ведмедик. І другий шар. Нам випадає ось така зірочка. Ось так. Ось така колекція в нас вийшла. Бувай! Міфи з ес ер ес ер. І тут нам випадає дерево. Ось так. Я думаю, багато хто чув про податки на фруктові дерева, тож тут довго зупинятися не будемо. Але я дуже сильно жалію, що не додала у цю колекцію куренівську трагедію. Якщо коротко, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році прийшов наказ заповнити Бабин Яр глибиною п'ятдесят метрів відходами з петриківських цегельних заводів. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року дамбу прорвало, і великий потік хлинув на Київ. Тоді загинуло близько півтори тисячі людей. Хоча я не дуже сильно здивована. Отож, що я можу сказати на завершення цієї колекції? Та ж нічого. Більшість міфів з ес ер ес ер так і залишаться міфами. Як можна про це знати, якщо навіть документи хоч і є, але вони можуть бути просто переписані. Наприклад, в документах село Барбарівка спалили німці. Але ж це зробили червоноармійці. Навіть документи можуть бути брехливими. І не можуть, а так і є. До речі, у мене є одна ідея продовжити цю колекцію. Вона буде називатися «Як совєти знищили аристократичну Україну». І так, саме аристократичну. Потім поясню чому, але не обіцяю, що це буде скоро, тому що наступні колекції вже заплановані. Тож, ось така в нас колекція вийшла. Пушин. І тут нам випадає ось такий пушин-кажанчик. Під номером три. Ось так. Те, що мені не подобається, коли я малювала цю колекцію, мені не дуже сподобалось, як я її намалювала, тож саме це на пакетику. Тут випадають ось такі чипси. Так, я куплені чипси не люблю. Український Хеллоуін проти звичайного. І в цьому раунді український Хеллоуін переміг. Ось такий в нас пакетик. І тут нам випадає павутина. Так, хто б сумнівався. Малюнки по клітинках. І нам випадає тигр, мій символ каналу. Ось так. Тож, дізнаємося, кого підтримує Мурка. Її ім'я Мурка, їй два роки. І вона за Україну. Так, вона випускниця школи і мисливиця. Вона пішла в університет на мисливицю.
Також цікавий факт, що Мурка двоюрідна сестра Васька. І по традиції даю її цитату. Зараз ми маємо докласти всіх зусиль, аби наша країна була, аби ліс завжди залишався наш, а не чийсь. Його ми не віддамо ніколи. Ніколи знову. Вистачило Україні С Р С Р, а нам В С К. Ми не можемо дозволити, аби ліс знову скорили. І приклеюємо пушинку. Одразу хочу сказати, що це персонажка спецвипуску. Лісова божевільність не за В С К, отже божевільні, а як ви могли зрозуміти, В С К – Великий Союз кланів. І так, слово «союз» тут обов'язкове. Я, звісно, знаю, що письменники пишуть спецвипуски, коли вже ніфіга не можеш вигадати для головної серії. Але додавати розбір С Р С Р, каральну психіатрію в час незалежних України та лісу, ну якось дивно. Чого тільки в цьому спецвипуску не буде. І чекісти, і партійні КГБшники, і безкоштовні квартири в лапках. Згадка про голодомор, школа і туди ще піонери, депортації в Сибір і, що найголовніше, каральна психіатрія, створення УПА та волинська трагедія. До речі, так, без підігріву конфлікту від С Р С Р не обійшлося. Та чорнопіджачники. Одним словом, уся краса дев'яностих. Отож, як ви думаєте, Пушинка, вона за С Р С Р або вона за Україну? До речі, цікавий факт, що якщо додати тисячу років до будь-якої події, то вийде подія моєї книжки. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік незалежність України, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто перший рік незалежність лісу, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік створення Конституції України, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шостий рік створення Конституції лісу, тисяча дев'ятсот сорок другий рік створення УПА, дві тисячі дев'ятсот сорок другий рік створення С Л К, Спілки лісових котів, дві тисячі чотирнадцятий це три тисячі чотирнадцятий, коли місячне плем'я окупували, дві тисячі вісімнадцятий це три тисячі вісімнадцятий, тобто всі події, вони просто на тисячу років вперед, щоб не морочити ні собі голову, ні вам. І наша новинка. Ось такий пакетик. Як я вже казала, пакетики тут наклейки.
І цей сюрприз під номером чотири. Це означає, що аж у семи міст України так званий день народження. І на цьому малюнку зображені частинки гербів кожного з цього міста. Дніпро, Вінниця, Миколаїв, Луцьк, Бахмут, Житомир та Луганськ. До речі, я не розумію, чого всі кажуть Бахмут. От якого він Бахмут, якщо він Бахмут? Якщо ви розумієте, чого всі так люди кажуть, то поясніть мені в коментарях, бо я не розумію, чого він Бахмут, як він Бахмут. А також з Гетьманщиною питання. Ну, якщо від слова гетьман, то, мабуть, логічно, що Гетьманщина, бо гетьман. А чому всі кажуть цікаво Гетьманщина? От я цього теж ніколи не зрозумію. Тож, ось така розпаковка. Отож, якщо вам сподобалася розпаковка, а вона вам точно сподобалася, бо колекція про Україну не може не сподобатися, то ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім до наступної розпаковки!